Слава Ісусу Христу! Ми раді вітати вас на каналі Bibliyni-istoriy. Сьогодні ми будемо продовжувати читати про Давида, а також заспіваємо пісеньку. Тому дочекайтесь кінця відео і будемо разом співати для Господа. Сьогодні історія називається Новий цар. Коли Давид ще був юнаком і доглядав за отарою, Бог сказав, що одного дня він стане царем. Але минуло багато років, а Саул залишався царем. Не дивлячись на це, Давид вірив Богові і слухався його. Одного дня Саула було вбито в бою. Він та його син Йонатан померли. Давид засмутився, коли почув про смерть царя Саула і свого найкращого друга Йонатана, і гірко плакав за ними. Божий народ залишився без царя. І прийшли до Давида люди. Вони попросили його бути новим царем. Давид зрозумів, що збулося те, що обіцяв йому Бог. Давид був царем протягом багатьох років. Він шанував Бога і виконував його заповіді. Давид написав багато пісень, в яких славив Господа. Ці пісні називаються псалмами. Люди співають їх і дотепер. Отож давайте разом заспіваємо для Господа. Ручки для Христа на працю, ніжки, щоб за ним іти. Очка бачать, як він дивний, ротик, щоб його хвалить. Вушка слухати науку, серце в простоті відкрий. Все віддам я для Ісуса і належу я йому. Дорогу свою покажи мені, Господи, і я буду ходити у правді Твоїй. Псалом 85, 11 вірш.